Як боротися з весняною втомою? Приймати зранку контрастний душ, а ввечері ванну з хвоєю, морською сіллю та відваром валеріани. Допомагає самомасаж ніг. Ретельно круговими рухами розмасажовуйте пальці ніг, верхню частину стопи, п'ятку. У вашому харчуванні повинні бути присутні жирні кислоти. Вони є в нерафінованій оливковій олії, арахісовому маслі, бджолиному маточковому молоці з медом. Для боротьби з втомою вам необхідний магній, він знижує чутливість до стресів. Особливо корисним продуктом в період весняного авітамінозу є зелена цибуля, яка укріпляє шлунок та стимулює апетит. Потрібно більше їсти капусти, часника та цибулі. У весняний період потрібно добре висипатися 7-8 годин повноцінного сну, бувати на свіжому повітрі не менше 2-3 годин. Прекрасний засіб від весняної втоми – адаптогени, екстракти елеутерокока, левзеї, лимонника, женьшеню. Їх потрібно приймати 2-3 рази на день. Міцного здоров'я та весняного настрою! Медіум ТВ.